Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І у зв'язку з останніми подіями в Україні ми розпочнемо випуск із вшанування пам'яті загиблих активістів. Вічна пам'ять небесному, Небесній Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
На вулицю Інститутську, де розстріляли активістів, люди приносять оберемки квітів. На місці загибелі горять свічки, люди приходять на Євромайдан та вшановують пам'ять героїв. На центральній площі столиці горять лампадки та лежать квіти.
А так виглядає вулиця Інститутська зараз. На місці загибелі активістів горять свічки. Люди приносять оберемки квітів. Тут вшановують пам'ять героїв.
Мій дід загинув в партизанах, визволяючи Україну. Я не могла подумати, що в нас тут буде в Києві таке. Просто, просто це дуже страшно, і нам треба всім об'єднати, щоб більше це ніколи не повторювалося.
Богдан Сольчаник був викладачем Українського католицького університету. двадцятого лютого снайпер поцілив йому прямо в шию. Богдану було всього двадцять дев'ять.
Кілька десь сотня метрів звідси було вбито мого друга Богдана Сольчаника зі Львова. На цю революцію він не особливо часто приїжджав, тобто він скептично досить ставився, і тут я навіть не знав, що він приїхав вісімнадцятого зранку, чи дев'ятнадцятого, перепрошую, зранку, і зразу кинувся в бій. І в першому ж бою, по суті, загинув.
В останню путь Богдана проводжали вісім тисяч людей. Прощання після літургії тривало майже три години. Черга до церкви сягала півкілометра. Люди наголошують, влада має знайти і покарати винних у загибелі сотні мирних активістів.
Ми будемо тиснути на цю владу, ми змусимо це зробити. Інакше оголосимо порошок Шамі. Ми знаємо, що цих людей не випустять з України, ми знаємо, що вони спробують сховатися тут, і ми їх знайдемо.
Винні мають бути покарані, але як саме, думки в людей з цього приводу різні.
Зло має бути покаране, щоб воно завтра не продовжилося.
Багато людей говорять, тобто, що їх треба там розірвати, що їх треба порубати. Я думаю, що на кожного із них знайдеться своя управа у Бога, і він кожному з них знайде достойну кару.
Смерть тут саме лучше покара, ув'язнення думали все життя, що накоїли.
Вшанувати пам'ять героїв прийшов і цей чоловік, між іншим, вперше за всю історію Євромайдану.
Конечно, ярости столько, что их бы растерзать. Но кого? Исполнителей или, или тех, кто приказывал? Кого?
А тим часом політики вже пропонують вулицю Інститутську перейменувати на вулицю Небесної Сотні, щоб увіковічнити пам'ять про загиблих героїв. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Загиблих активістів вшанували і в космосі. Астронавт Дуглас Вілок виклав фотографію у своєму твіттері та висловив співчуття сім'ям загиблих на Євромайдані. Нагадаємо, в багатьох країнах світу люди підтримують та вшановують пам'ять героїв, які загинули на Майдані в Києві. Зокрема, в Лондоні понад дві тисячі активістів зробили живий ланцюг честі. Українська діаспора в Іспанії також прощалася з Небесною Сотнею. Проти Януковича порушено кримінальну справу за масові вбивства мирних громадян. Януковича і ряд інших посадових осіб наразі оголошено в розшук. Виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсеній Аваков повідомив, що Янукович разом із Клюєвим покинули резиденцію в районі Балаклави та поїхали в невідомому напрямку, відключивши всі види зв'язку. Також Віктор Янукович відмовився від державної охорони. Документ відмову колишній гарант підписав власноруч. Тим часом народний депутат від «Батьківщини» Олександр Бригинець запевняє, що знає, де переховується Янукович. Екс-гарант зі своєю охороною та найближчим оточенням сховався в монастирі Московського патріархату.
Ну, насколько на сто процентов, а где он еще может прятаться? Я могу вам даже сказать, как монастырь называется. Эта информация достоверная. Это Свято-Никольский монастырь Волновахи, духовник э, Януковича. Там есть трехэтажный подземный бункер, и вот в этом бункере сейчас и находится Янукович. Значит, с одной стороны, Янукович объявлен в розыск, с другой стороны, я сказал, где он находится. Для этого есть специально обученные подразделения, которые должны действовать.
Беркутівці не вважають себе винними у загибелі мітингувальників. Про це в одному з інтерв'ю заявив командир спецпідрозділу. Кажуть, що просто виконували наказ.
Мы выполняли присягу и выполняли приказы того руководства, которому присягали. Я не считаю, что мы действовали против народа. Вот, но это ошибочное мнение, вот, для того, чтобы втянуть э, милицейские структуры в политические.
Фракція партії регіонів переходить в опозицію. Про це заявив Олександр Єфремов під час засідання Погоджувальної ради. Нагадаємо, раніше Єфремов виступив від імені фракції з заявою, де звинуватив Віктора Януковича у зраді. Уряд необхідно остаточно сформувати протягом доби. До його складу мають увійти представники Майдану, а в кожному міністерстві введена посада міністра з питань боротьби з корупцією. Про це заявив голова «Батьківщини» Арсеній Яценюк на погоджувальній раді парламенту.
Часу немає. Нам треба протягом найближчої доби остаточно сформувати уряд, погодити його з людьми на Майдані і йти працювати, йти рятувати країну, витягувати країну з тієї економічної ями і політичного розколу, яку зробив попередній президент і попередня влада.
Кетрін Ештон сьогодні прибуде з візитом в Україну. У Києві верховний представник Європейського Союзу проведе зустріч з ключовими зацікавленими сторонами і обговорить підтримку Євросоюзу. Зокрема, обговориться вирішення політичної кризи та заходи щодо стабілізації економічної ситуації в Україні. Таке повідомлення оприлюднила прес-служба Ештон.
Євросоюз стежить за ситуацією в Україні і закликає усі сторони продовжити участь у всеосяжному діалозі з врегулювання кризи, щоб захистити єдність і територіальну цілісність країни, прагнути до стабільного, процвітаючого та демократичного майбутнього для усіх громадян України.
Для постраждалих майданівців спростили процедуру пропуску через державний кордон. Тим, хто постраждав під час сутичок у Києві і потребують лікування за кордоном, українські прикордонники продовжують пропуск за спрощеною процедурою. У деяких постраждалих немає віз, проблеми з паспортами, однак разом з польськими прикордонниками усіх осіб в пріоритетному порядку оформлено на виїзд з України для лікування. Пшонка переконував Януковича ввести надзвичайний стан. Відповідний документ опублікував журналіст Мустафа Наєм на своїй сторінці у Фейсбук за назвою «Архіви генпрокурора Пшонки». Коли складено документ, у ньому не зазначено, виглядає він як текст, текст звернення до президента і учасників якихось зборів. Чорну бухгалтерію Януковича рятують і аналізують журналісти. Фінансову звітність служби Януковича у Межигір'ї почали знищувати за кілька днів до від'їзду вже колишнього президента у невідомому напрямку. Документи палили та топили у воді, проте активістам вдалося врятувати багато цікавих паперів. Кожен аркуш просушують, перекладають чистим папером, сортують і сканують, аби не втратити цінну інформацію. У документах, які вдалося врятувати, є докази масштабних хабарів родині президента. Також в документах йдеться про фінансування різних робіт та розбудови президентського маєтку Межигір'я та Сухолуччя, купівлі дорогих меблів і різного обладнання екзотичних рослин і тварин. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.